Збройні сили України використовують сучасні протитанкові засоби для боротьби з ворожими танками і бронетехнікою. Основними протитанковими засобами в складі З С У є П Т Р К «Джавелін». F G M сто сорок вісім «Джавелін» – це П Т Р К американського виробництва, який почали активно використовувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. «Джавелін» використовує принцип «вистрілив – забув». Тобто оператору П Т Р К не потрібно контролювати політ ракети до цілі. Атакувати можна як зверху, так і прямо, а режим обирає оператор окремо. Ранні моделі стріляють на відстань до двох кілометрів п'ятисот метрів. Сучасні модифікації до чотирьох кілометрів семисот п'ятдесяти метрів. Відсоток успішних запусків комплексу тримається приблизно дев'яносто відсотків. Фагот або А Т чотири «Спігот» – це радянський П Т Р К із напівавтоматичною системою наведення. Він призначений для ураження цілей, які можна відстежити візуально. Дальність ураження звичайної ракети до двох кілометрів, ракети дев'ять М сто тринадцять до чотирьох кілометрів та ракети дев'ять М одинадцять М, що має більшу бронебійність. У війні проти Росії З С У використовують як фаготи радянського зразка, так і трофейні варіанти. Мілан – це П Т Р К спільного виробництва Франції та Німеччини. Максимальна дальність ураження у більшості моделей Мілан складає два кілометри, у моделі Мілан Р – три кілометри. Система наведення в комплексу напівавтоматична, по дротах. Корсар – П Т Р К українського виробництва. Корсар вражає цілі на відстані до двох з половиною кілометрів. Ракети біля комплексу летять за лазерним наведенням, ними необхідно керувати в польоті. За допомогою Корсару З С У вражають не лише наземні, а й повітряні ворожі цілі. Стугна П – ще один П Т Р К українського виробництва. Він працює з лазерною системою наведення. Оператор управляє П Т Р К за допомогою окремого пульта, який можна віднести на відстань до п'ятдесяти метрів від місця атаки. Один із головних видів зброї для протидії важкій техніці в Україні. Стугна П здатний вражати цілі на відстані до п'яти кілометрів.
ен ел о – це П Т Р К шведсько-британського виробництва. Дальність влучання у ен ел о відносно невелика – вісімсот метрів, натомість на активацію та постріл у комплексу йде орієнтовно дві секунди. Його застосовують для оперативної реакції на ворожі атаки. Сучасний танк має потужний двигун, велику швидкість, могутнє озброєння. Проте має і такі слабкі сторони: поганий огляд місцевості, великі габарити, при попаданні в гусеницю протитанковою гранатою танк не може рухатися. Танк не може вражати ціль від тридцяти метрів і ближче, якщо вона нижча за корму корпусу. Основу танкового парку військ Р Ф складають танки Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т дев'яносто та їх модифікації.
Сьогодні заняття у нас проводиться теоретична частина, а саме ознайомлення з такою озброєною технікою, як танк, і практична частина.
Обкатка танками – прийом, що досить ефективно впливає на психіку військовослужбовця, формує у нього високий рівень вольових якостей, рішучість, мужність і хоробрість. Обкатка повинна проводитися із використанням бронетехніки, що рухається по замкнутій трасі. Маршрут обладнюється окопами різного профілю, ділянками траншей, щілинами та макетами місцевих предметів. Перед початком обкатки необхідно здійснити тренування по переповзанню під танком, який стоїть нерухомо. Переповзання особового складу під танком, у якого запущено двигун. Практичний показ, підготовлений військовослужбовцем алгоритму дій щодо знищення танку, який наближається до позиції. Ведення вогню по приладах спостереження з підходом танку на дистанцію десять-п'ятнадцять метрів, кидання протитанкової гранати під гусеницю, присідання в окопі під час подолання танком окопу. При віддаленні танку від позиції, повторне ураження танку протитанковою гранатою та подальше ведення вогню по піхоті, що рухається за танками. У бою солдатові доводиться боротися не лише з живою силою противника, а й з його технікою, особливо танками і броньованими машинами, які є небезпечними цілями і повинні знищуватися в першу чергу. Танк не страшний солдатові, якщо він діє проти нього сміливо і розважливо, добре знає його тактико-технічні характеристики, вразливі місця і вміло застосовує свою зброю.
На початку заняття в порядку черговості військовослужбовці практично виконують дії по вогневому ураженню броньованої техніки, яка рухається на них та веде вогонь холостими пострілами. Кожному військовослужбовцю визначають умови виконання вправи, порядок займання окопу, кількість пострілів та їх порядок, застосування додаткових імітаційних засобів. Військовослужбовцю надається можливість відпрацювати вправу тричі. У разі низької психологічної стійкості військовослужбовця виконання вправи може повторюватися до позитивного результату. Для військовослужбовців, які мають панічну боязнь до бронеоб'єкту, подолання відчуття страху перед танком доцільно повторно відпрацьовувати питання переміщення під днищем машини при заглушеному двигуні, а потім при працюючому, після чого обкатувати їх, розташовуючи в окопі разом із більш досвідченими військовослужбовцями або командиром підрозділу. При обкатці важливо, щоб кожен військовослужбовець мав високий рівень мотивації щодо знищення техніки противника. З цією метою йому повинно ставитися завдання зі знищення танка як при підході його, так і після проходження. Під час проведення заняття при наявності декількох керівників занять інструкторів можна використовувати один-два танки Б М П, що рухаються по колу над завчасно відкритими та обладнаними окопами, у яких розміщуються військовослужбовці. Під час виконання вправи керівник спостерігає за діями тих, хто навчається, контролює дотримання правил безпеки особовим складом. В окопі поряд із військовослужбовцями, які виявляють острах, доцільно перебування керівника заняття, підготовленого інструктора чи досвідченого воїна. Під час обкатки танками для їх ураження доцільно використовувати стріляні гранатомети. Після імітації пострілу, кидання макету коктейля Молотова, стріляючий повинен вести вогонь зі штатної зброї холостими набоями в напрямку бронеоб'єкту з метою ураження екіпажу бойової машини, який буде намагатися покинути палаючу бойову машину. З метою створення димової завіси та сповільнення руху бойової машини з її підходом до окопу особовий склад може застосовувати засоби задимлення, димові гранати, шашки. Під час виконання вправи на відстані десяти-тридцяти метрів від військовослужбовця необхідно вести вогонь з кулемета танка холостими набоями. При наближенні танка до окопу здійснюються незначні повороти башти танку вправо-вліво. У ході проведення заняття необхідно широко застосовувати засоби імітації, звукові імітатори стрільби для наближення умов навчання до реальних бойових, а також для навчання дій у разі обстрілу та вироблення звикання до звуків пострілів та вибухів. При підготовці особового складу механізованих підрозділів для виховання в нього рішучості, сміливості і відважливості в діях доцільно практикувати у ході занять виконання різноманітних прийомів, характерних для боротьби з танками в бойовій обстановці, кидання гранат, вискакування, стрибання на танк під час його руху з метою засліплення екіпажу, підтягування під гусениці танка протитанкових мін за допомогою мотузки, дроту. Заключна частина. Після відпрацювання вправи усіма військовослужбовцями проводиться А П Д, під час якого військовослужбовцям допомагають визначити ступінь досягнення навчальної мети, заняття в цілому та зосередити увагу на позитивних результатах заняття, а також загальних недоліках, їх причинах і шляхах покращення. Наприкінці заняття проводиться груповий дебрифінг із заслуховування кожного військовослужбовця з оцінкою своїх дій та дій товаришів. Оцінюються дії кожного військовослужбовця.